Чому у людей не формуються особисті кордони?
Десь близько 3-4 тижні назад я почала спостерігати за людьми, навіть за знайомими, за дитиною і навіть за клієнтами. Тобто, і хотіла б цю тему розширити, тому що саме перше запитання, як сформувати кордони? А тут виходить, що чи взагалі вони можуть формуватися і чому вони не формуються? Як взагалі зрозуміти, чи ти з кордонами, чи ти без кордонів? Да? Така от цікава тема. Що таке кордони, да, психологічні? Психологічні кордони, як ми вже є, психологічні і фізичні кордони. Фізичний кордон, коли до нас людина не підходить на відстань витягнутої руки. Тобто це є кордон. Тобто це для нас є безпечна зона. І таким чином, коли людина до нас наближається ближче витягнутої руки, це вже порушення фізичного простору і це порушення територіальної кордону особистості. Як визначити і зрозуміти психологічний кордон? Психологічний кордон визначається тоді, коли нам щось розповідають, нас щось просять, а ми думаємо, хочу я це робити чи не хочу. І коли ми приймаємо рішення, що ну ладно, я зроблю, а може він мені колись там десь допоможе, це вже що значить для психіки? Вона починає вже переступати через свої правила і цінності, тому що її спонукають зробити те, що вона не хоче.
What was that you said? No. Yes.
Тобто саме перше порушення психічного кордону, коли ми робимо, що ми не хочемо. І це не дає нам позитивного результату для нашої психіки. Ми нічого не отримуємо для себе в плюсі. Ми тільки робимо для когось. А тут питання, да, ну, треба ж допомагати людям, психолог, що ж ви розповідаєте, да, це ж дуже егоїстично. Да, піклуватися про себе – це формування і це захист своїх психологічних кордонів. Ти мені ще задав запитання, чому вони не формуються. Не формуються чому? Тому що постійно їх руйнують. Понимаєш? Тут можна навіть сказати, ти тільки починаєш їх формувати і зруйнували. Формуєш і зруйнували. Тобто треба час, щоб сформувати. І ще треба такий інструмент захищати. Цікаво, да? Получається? І для того, тобто ти робиш дві дії одночасно. І формуєш, і захищаєш. І це дуже виснажливо для психіки. І вона не розуміє, що робити, чи просто опустити руки і вже бути в такому в дуелі злиття, ніж свій простір окреслювати і показувати іншим людям, що це мої кордони. Саме перше, батьки без кордонів. Виникає питання, а чи в дітей сформуються кордони, якщо у батьки без кордонів? Для дитини це нормально жити без кордонів. І для дорослих нормально жити без кордонів. Чому? Тому що немає відповідальності. Я з кимось зайшов в контакт злиття, такі симбіотичні стосунки, і мені комфортно. А коли треба приймати рішення, хтось да прийме. Тобто це вже безпосередня позиція не доросла, а дитяча. І коли ми заходимо в розмову, в діалог з людиною, в якій є кордони, в якої немає кордонів, то називається це конфлікт. І за короткий проміжок часу, коли люди взаємодіють, да, в діалогі, чи сформуються в той людини кордони? Да, ні. Вона постійно буде застрибувати і руйнувати кордони іншої людини. Тобто, коли переходить на особистості, в конфлікті, коли переходить на особистості, тобто це є руйнування кордонів іншої людини. Тому в конфлікті важливо не переходити на особистості, а взаємодіяти через факти.
Згадую школу, шкільний вік, і часто буває в класах, коли помітно по дітям, що хтось постійно береться за роботу і не може відмовити, коли його просять. Ну, частіше всього це спостерігається в дитячому віці, тобто неможливість відмовити, коли є якесь прохання чи щось роблять. Це саме про це ти маєш на увазі.
Так, ти дуже гарний яскравий приклад підібрав, то коли я не можу сказати ні. У людини, в якої кордони, вона може сказати ні. А є у нас ще таке пояснення і правило ні і без пояснень. Тобто, коли людина каже ні, вона не пояснює чому. Тому що коли вона пояснює, чому ні, значить вона відчуває провину, і це буде виправдовування. А людина відмовляє, чому вона має ще пояснити і виправдатись в ні. Тому ні і без пояснень.
Фібі, хочеш допомогти?
На жаль, не можу, бо не хочу.
Тобто для того, щоб побудувати свої кордони, достатньо казати «ні» тоді, коли дійсно не хочеш.
Так, дійсно, коли не хочеш. Але ж, да, коли часто говорити ні, то чи буде контактна соціалізована особистість? Да, тут ще далі розбирати свою тему. І коли ти кажеш ні, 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 а тебе спонукають, тоді входить такий інструмент захисту дуже яскравий, який люди не люблять. І навіть це слово не люблять чути. Цю емоцію не люблять виражати і розуміти, для них вона страшна, це агресія. Тобто захист своїх кордонів іде через емоцію агресії. Якщо ти хочеш зберегти кордони, ти маєш навчитися агресувати і захищати їх.
Тоді наступне питання, яке з цього випливає, які будуть рекомендації, щоб людина могла якісно побудувати свої кордони, не псуючи відносини з оточуючими її людьми?
Насамперед, перше, це коли людина запитує, чи можу я це зробити. Ну, тобто запитання, чи можу я це зробити, я хочу це, чи ти дозволяєш. Тобто запитати дозволу. У нас в сім'ях наших дуже часто є таке, якщо ми живемо в сім'ї, значить у нас все спільне. Ні. Є мої речі, є мамині речі, є батька речі. Тобто запитання дозволу – це перше для формування кордону. Друге, говорити, коли тобі це не подобається. Тобто, друге, вміти казати «ні». І не боятися, що тебе насварять і що ти втратиш якісь контакти з людьми. Тобто, насамперед йдуть твої кордони. Ну і третє, ну, виражати агресію вміти соціальним способом. Не руйнівним, тому що у нас вираження агресії є фізичне і є вираження агресії вербальне, то і ще є інші рівні вираження агресії. Я думаю, ми розберемо це у нас на наступних наших роликах. То оце три такі пункти.
Чи відноситься до цієї теми така фраза, як «благими намірами вистелена дорога в пекло»?
Так, це воно. Тобто в нас не питають, чи нам це потрібно, і за нас приймають рішення, і таким чином порушують наші кордони. Коли за нас приймають рішення і нам це не озвучують. Дійсно так.
Як правильно будувати взаємодію чи виказувати допомогу, підтримку, не порушуючи кордони цієї людини? Як правильно підійти, як сказати?
Знаєш, от у нас нема такої культури. В соціумі, от те, що ти, як ти зараз говориш, нема культури. Люди не вміють попросити про допомогу, бо вони думають, що вони в цей момент слабкі. А другі не можуть сказати, чим я можу тобі допомогти. Я бачу, що тобі важко, чим я можу тобі допомогти. Тобто, коли ми привчимо себе, що я можу просити про допомогу, і якщо я попрошу про допомогу, я можу почути дві відповіді. Або я зможу зробити, або я не можу зробити. А у нас, якщо просять про допомогу, обов'язково йде очікування, що маєш допомогти. І тоді йде фрустрація, якщо не допомагають. От. А інша людина, коли хоче, вона не підходить, вона боїться, але все ж таки обов'язково запитати, я хочу тобі допомогти. І коли вона це робить, вона не повинна очікувати від іншої людини, що та буде їй вдячна. Вона приймає сама це рішення, вона знає, скільки ресурсів вона витратить на допомогу, і вже та людина не повинна їй бути щось винна, вона не винна їй ні в чому, тому що та людина вирішила їй допомогти із своїх міркувань.
Зрозуміло. <laughs> Дякую.